Початок тижня в Україні буде спекотним, проте з вівторка температура почне поступово знижуватися. Ближче до вихідних можливі опади, за винятком східних та південних регіонів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 22 серпня, невеликі дощі можливі на півночі Лівобережжя, також можливі грози. У решті областей сухо. Температура повітря вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 25, плюс 30. На півдні утримається спекотна погода, плюс 32, плюс 37. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 23 серпня, буде сонячна та суха погода. Можливі короткочасні грозові дощі у Карпатах та Прикарпатті. Вночі температура буде плюс 12, плюс 17, вдень плюс 25, плюс 30, на півдні вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 29, плюс 34. У четвер, 24 серпня, без опадів. Короткочасні дощі можливі вдень на півночі Лівобережжя. Вночі температура повітря становитиме плюс 12, плюс 17, вдень плюс 27, плюс 32, на півдні до плюс 35. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!